Сьогодні приміряємо сучасну версію відомої фанатам Seiko 5 SNXS і новинку 24-го року з оновленими характеристиками та приємними апгрейдами. Попри невеликий діаметр корпуса 37,4 мм, Seiko вирішили не змінювати його в більшу сторону і залишили таким самим. Розмір від вушка до вушка складає 44,7 мм, товщина 12,5. Вигнута форма корпусу з яскраво полірованою фіксованою рамкою збережена, а от всі інші поверхності затоновані. Під склом Hardlex на темно-синьому циферблаті в стилістиці сонячні проміння маємо накладені мітки палички та багатогранні годинникові та хвилинні індекси. Стрілки мають вінтажний бежевий відтінок Lumibrite. Також є цікавий яскравий акцент – помаранчева центральна секундна стрілка, успадкована від багатьох годинників Seiko 5 70-х років. Ще одна деталь, яка візуально відрізняє циферблат новинки від попередньої версії – поява контрастного кольору хвилинної доріжки на фланці. Апертура дати зберігає своє класичне положення на 3 години. Напис «Automatic» на циферблаті тепер зроблено курсивом. На відміну від SNXS, в яких було встановлено механізм 7S26, новинка має калібр 4R36 з запасом ходу на 41 годину та функцію стоп-секунди. Також приємний апгрейд є збільшений водозахист з 30 до 100 метрів. Окрім цього, браслет в нових моделях переробили, він став більш якісним та вагомим. Тепер має потрійну складну застібку з кнопковим розблокуванням. Прекрасний повсякденний варіант з практичним водозахистом.